Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Так буває з тим, хто збирає скарби собі, а не в Бога багатіє. Ми сьогодні з вами, дорогі брати і сестри, поговоримо трішки про гроші. І оце заключне слово сьогоднішнього євангельського читання. Так буває з тим, хто збирає скарби собі, а не в Бога багатіє, підсумовує притчу Ісуса Христа про чоловіка, у якого, каже Господь, добре вродила нива. Ці підсумовуючі слова не докоряють йому, що він розбудував клуні більші, що він втішився тому, що в нього врожай цього року добрий, що він став заможнішим. Лишень підкреслює оце його слово душе. Маєш тепер вдосталь всього. Їж, відпочивай, пий, веселися. І Господь каже до нас з вами, це Він скарби зібрав для себе. Але давайте подивимося на ці скарби. Звідки взялася в нього така заможність, такі багатства? Каже Господь, що цього року, отже, інші роки він теж працював і не було такого великого врожаю. Але цього року Господь послав йому великий врожай. І він втішився цьому, і Господь благословив його. І він навіть по-господарськи підійшов до цього, зібрав його, підготував, де його скласти, щоб він не зіпсувався і можна було ним користуватися, бо каже, а тепер їж, тобто до віку собі ні про що не турбуйся, маєш вдосталь всього, пий, веселися, відпочивай. І в цьому виявилася хиба людини. Бачите, якось ми з вами з деким з вас розмовляли про гроші і про владу. Але спочатку про гроші. Ми сьогодні саме на цьому зупиняємося. Коли людина здобуває великий статок, в народі кажуть, що гроші зіпсували людину. Але насправді ви можете подивитися, що і злиденний так само согрішає, як і багатий. Отже, справа не в тому, чим ти володієш або наскільки великим статком ти володієш, а в тому, хто ти, людино, є всередині. Апостол Павло казав, що він вмів і в проголодь жити, вмів і в ситості жити, вмів зі статками жити, вмів у злиднях бути, у гоніннях, умів, коли його прославляли, величали, навіть як Бога греки, його захотіли найменувати. І тоді він вмів теж з цим справлятися і не втратити голову, а залишатися людиною, яка покликана Господом Богом до життя і вмів Бога шанувати і про людей пам'ятати. Каже він, що я хотів би, оце його особисте, я хотів би дуже сильно вже відійти з цього світу і переміститися до Господа мого. Але каже, для вас я знаю, що корисніше, щоб я ще залишався з вами. А тепер дивіться на цього чоловіка, про якого розповідає Ісус Христос. В нього вродила нива, він розбагатів, він по-господарськи розпорядився цим статком. Але намір його застосувати цей статок був неправедний. Бо здобувайте, каже Христос, собі Царство Небесне неправедним багатством. Що це означає? Це означає, що користуйтеся вашими статками для того, щоб поділити тим, в кого є потреба в цьому. Для того, щоб єднати суспільство, для того, щоб виявляти милосердя, для того, щоб своїми добрими вчинками і любов'ю до ближнього прославляти ім'я Боже не тільки своїм словом, але і через ваші добрі вчинки нехай інші славлять Отця Небесного. Ми з вами тепер дивімося сюди. Якщо так вміти робити, то чимало людей перестають бути прив'язаними до майна, бо скупість, жадібність, вони якраз породжуються звідси набуттям великих статків і бажанням втримати їх, заховати, ні з ким не поділитися, це все моє. Тут людина не пам'ятає, що життя її на цій землі минуче, що вона смертна, і що час їй відведено для того, щоб вона творила добро, щоб вона себе своїми ділами благими сформувала і могла достойно увійти у вічне життя, у Царстві Небесному, у вічній славі. Тепер дивіться, що робить багач. Піклується про своє тіло, про розваги, про байдужість, недбальство і тим самим віддаляється від Господа Бога і віддаляється від усього суспільства. Тобто вибудовує величезний мур на периметрі свого маєтку, щоб відмежуватися від суспільства. На цьому мурі колючий дріт, охорону і все, що там тільки можна, щоб захистити, відгородити себе і свої статки від суспільства. Оце йому повезло, оце він тепер заживе, отепер він панує над усім, він тепер робить все, що хоче. І ось тут не багатство його зіпсувало, а просто йому відкрилась можливість реалізувати те, чим він жив усе життя. Оце слово «тепер» якраз про це нам з вами говорить. Він каже, тепер, душе, їж, відпочивай, пий, веселися.
Це те, про що він мріяв, але в нього не було можливості. Отже, у злиднях людина теж може мріяти про зло, про пристрасті. Але вона обмежена у своїх можливостях. Господь своєї любові таким чином не дає їй вихлюпнути зло, на яке вона може стати здатною при застосуванні якихось потужних ресурсів. Але якщо людина відповідальна, якщо людина керує собою, своїм життям, якщо людина вміє думати не тільки про себе, якщо вона бачить своїх рідних, якщо вона бачить суспільство, в якому живе, вона неминуче, маючи такі можливості, подбає про рідних і про суспільство, в якому вона живе. І не буде байдуже, хто там як живе, чи не буде ставити собі запитання, як я можу допомогти своєму народові у час війни. Вона буде чітко знати, що робити. Вона однозначно приймає рішення, яке виявляє її, як то кажуть філософським словом, філантропічний дух, тобто дух любові до ближнього, до людини. Вона не егоїстична. Вона хоче, щоб не відмежуватися, замуруватися від цього світу, збудує клуні, пишно, їж, пий, веселися. А як ти будеш пити й веселитися, коли прийде самотність до тебе у цих статках? Коли прийде панічний страх втратити їх? Звідки візьметься у тебе мир? Коли ти порвав з цим суспільством будь-які зв'язки, будь-які відносини, бо зосередився, зациклився на собі самому. Їж, відпочивай, пий, веселися, розважайся. Отже, сьогоднішня євангельська оповідь нам з вами вповідає, що людина, незалежно від того, які в неї статки, незалежно від того, який в неї чин у суспільстві, повинна відповідати Господу Богу взаємністю. Господь дав нам те, що ми маємо. І апостол якось нам розповідає, якщо ти маєш, але це не твоє, це тобі дав Господь. Чому ти цим хизуєшся? А якщо хизуєшся, то як то так? Ти хизуєшся так, ніби це твоє, а насправді ти це отримав. Ми отак вміємо вхопити щось. Ми вміємо, давайте я вам на прикладі з якогось будня, а може якій кумедній історії переказали. Ми вміємо ось так робити. Водій возить поважного чоловіка, заможного і впливового, і в якийсь момент зустрічається на тій дорогій великій машині з однокласниками, але чоловіка, якого він возить, немає в машині. І він видає себе, що то його машина, що то він такий успішний, сановитий. Розумієте, ми, людина, вміємо от такими речами хизуватися, наче то наша заслуга, що ми це маємо і ми такі великі. Але при цьому ми не вміємо поважати інших людей, любити їх, співстраждати їм, співчувати їм, взагалі думати про те, що хтось впоряд, хтось в нашій там, родині, в нашому суспільстві, в нашій країні потребує уваги, потребує, щоб ми, справляючи свої діла, думали про те, що чи не зачіплять вони інших людей, а якщо зачіплять, яким чином? І якщо зачіпають, чи не завдадуть вони шкоди людям? Чи буде це корисно суспільству? Чи я виснажую і обдираю народ, серед якого народився, в якому мої коріння? Чи я стаю заможним, але при цьому я хочу також, щоб і мій народ, суспільство, в якому я живу, теж не потерпало, а мало з того радість, щоб мої успіхи не пробуджували в інших людях ненависть, заздрість, кривду. Оце найгірше. Бо якщо людина слабка і вражена гріхом, вона буде заздрити за будь-яких обставин, навіть якщо їй сприяє ваш успіх. Але якщо людина віруюча і так само міркує, як оце ми з вами зараз розмовляємо, вона буде тішитися і прославляти Бога, що дав таких господарів нашому народу, що дозволив їй бути частиною великої справи мудрого господарювання князя нашого народу. Так, дивлячись на обставини нашого успіху в житті, віруюча людина не посміє зосередитися на собі самому. Більше того, вона буде думати, чи мої діти будуть мати лице і внуки у цьому суспільстві, в цій державі жити і користуватися статками, які я набув. Чи буде моє ім'я у моєму народі зберігатися з поважністю, і з пошаною, і з вдячністю за те, як я прожив? Чи будуть у церквах поминати мене на великому вході чи в молитвах як мецената і жертводавця? Гетьмана Мазепу по сьогодні згадують як великого жертводавця, великого мецената і як людину і полководця, який дбав про свій народ. У нього не вийшло, це інша історія українського народу, а не сьогоднішньої нашої розмови. Однак навіть у тих неймовірно важких, складних умовах боротьби, протистояння, зради, ненависті по відношенню до нього і прокляття навіть самої церкви, нехай вона російська, але це ж була все ж таки церква, що очікувалося інша реакція. Він вмів піклуватися і дбати про свій народ і зробив максимум, що він міг зробити. І ось такі господарі, як оце Володимир Великий, Ярослав Мудрий, гетьмани, як оце Мазепа чи Конушкевич, вони вміли будувати своє життя, маючи від Бога дар розпорядитися масштабно усім своїм розумом, талантом і статками. А є люди, які вміють грабувати, вміють виснажувати і ресурси природи, і ресурси людські, які вміють на собі зосередитися і не дати, а навіть, може, і навмисно заважати іншим бути успішними. І це не про конкуренцію, яка завжди допомагає розвиватися. Це справді про бажання знищити і завадити комусь бути успішнішим, якщо я не досягаю такого успіху. Отже, дорогі брати і сестри, якщо ми поклали у своєму житті віру в Бога і справді в Нього віруємо, то ми будемо в Бога багатіти. А багатіти в Бога ви чуєте як? Треба не на собі зосереджуватися, а чи ти вбогий, чи ти у великих статках. Твоя природа, твої звички, твої навики, вони завжди при тобі, і в бідності, і в багатстві, і у простоті, і у великій сановитості. І якщо ти лишаєшся вірний Господу Богу і собі, і багатієш в Бога, піклуєшся про те, щоб Господь Бог був твоїм багатством, твоєю славою, тоді Господь і твоє ім'я прославить серед людей. Бо люди, дивлячись на твої добрі діла, славлять Отця Небесного. Отже, багатіймо в Бога, а не для себе самих. Слава Ісусу Христу!